Чи то в небі хмуро сірім вітри рвуть пухнасті хмари, чи хурделиці злостиві учиняють буйні чвари, то між небом і землею у заволоці мороці віхоли несуть дідів у імлістій схованці. Нахаб зляканих брати з поля зору не втрачали і зверху, дивлячись униз, краєм ока, мимохідь усе навколо помічали. І як пролисини лісів біліли вище рами пнів, а окрім людських слідів навколо знищених дерев, ані звірів, ні птахів. І як крізь гущу берегів потворний вигин труб темнів, з них до стривожених річок отруйна твань мляво стікала, і смороду тягучі хвилі над водою пропливали. Над долами й горбами діди стрімко пролітали, бачили, як все навколо дороги переперезали, і слідом за нечемами до міста завітали. Там скрізь і в небі, й на землі людство машинами гуло, чи так марило вві сні, чи так вдавало, що жило. У тісняві між хмарочосів вітри розвійні загубились, і на клич посвистача вперше вчасно не з'явились. Задушливий прогірклий смог на оселі людей ліг, і крізь той щільний оболок сліпий старезний карачун відчути сонечко не зміг. Несправжній світ людей тонув у фальші роблених вогнів. Як зупинятися забув і озиратися не вмів, не чув, не співчував, не жив, бо не дихав, а димів. Від синтетичного безглуздя в очах братів-чарівників вогнем студеним спалахнули гострий біль і глухий гнів.
Та зимник свою лють холодну все ж таки трішки втихомирив, бо пам'ятав людей і вірив, що як не в небі, так вві сні хтось з них побачить зорі срібні. І дітлахам, які зручненько вмостились в ліжечках маленьких, зимова казочка потрібна. Тож три брати-витівники згодились свою оздобу змінити на людську подобу, щоб в місті непомітно жити і людські вчинки зрозуміти, щоб безладдя подолати, допомогти, а не карати. А про зухвальців-крадіїв діди суворі не забули, знайшли, прийшли і крізь віконце до оселі зазирнули.